Жизель і Домінік Пеліко познайомилися у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Вони одружилися у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят третього в Азеле-Ферон у Франції. У шлюбі в них народилося троє дітей – два сини Давид і Флоріан та дочка Кароліна. Вони всією сім'єю жили в передмісті Парижа Вільє-сюр-Марн. Домінік Пеліко багато років працював в Electricité de France, а Жизель була бізнес-менеджером у тій самій компанії. Однак Домінік жив не за статками і заліз у борги. Його старший брат Тьюрі позичив йому сімдесят п'ять тисяч євро, які Домінік так і не повернув. Його електротехнічна дослідницька компанія збанкрутувала у дві тисячі першому році. Пара вирішила розлучитися, щоб захистити свої активи від кредиторів Пеліко, але знову побралися одинадцятого липня дві тисячі сьомого року. У дві тисячі десятому році Домініка заарештували за те, що він заглядав під спідниці покупниць супермаркету. Поліція лише оштрафувала його на сто євро і відпустила, але його дружині про інцидент не повідомили. У березні дві тисячі тринадцятого року Пеліко переїхали в Мазан, невеличке містечко на північний схід від Авіньйона на південному сході Франції. Їх троє дітей і семеро онуків регулярно відпочивали з ними в орендованому в Мазані будинку. Їм хотілося проводити гарну і спокійну пенсію. Але цим планам не судилося здійснитися. І дванадцятого вересня дві тисячі двадцятого року Домініка Пеліко знов заарештовують після того, як його затримав охоронець за те, що він підглядав, використовуючи свій мобільний телефон, під спідниці трьох покупниць у супермаркеті. У його сумці були виявлені відеокамера, фотоапарат і презервативи. Під час допиту у поліцейській дільниці Пеліко стверджував, що зазвичай він не робить нічого подібного і що ним оволоділо бажання так вчинити, оскільки його дружина була відсутня вдома протягом місяця. Його було звільнено під заставу до закінчення розслідування щодо двох його мобільних телефонів, ноутбука та іншого цифрового обладнання, які були вилучені у нього вдома. Саме цей випадок став початком розкриття більш страшного злочину, скоєного Домініком Пеліко. На ю ес бі-накопичувачі, підключеному до комп'ютера Пеліко, слідчі виявили папку під назвою «Аб'юз» – зловживання, що містила понад двадцять тисяч зображень і відео зґвалтувань. Домінік давав файлам промовисті заголовки, такі як «Насильство, ніч двадцять шостого травня дві тисячі двадцятого року з Марком Содомія п'ятий раз», тобто вказував дати, імена винних і характер дій. Найжахливіше те, що на всіх фото і відео була його дружина. Жизель була на них млявою, без свідомості. Це дозволило слідчим виявити дев'яносто два окремі випадки зґвалтування, вчинених щодо Жизель сімдесятьма двома різними чоловіками у період з липня дві тисячі одинадцятого року по жовтень дві тисячі двадцятого року.
Поліції знадобилося два роки, щоб встановити особу і місцезнаходження більшості злочинців. Лише п'ятдесят гвалтівників були упізнані. Також були знайдені фотографії двох невісток Пеліко в душі, які були зроблені та викладені в мережу без їхньої згоди. Були знайдені дві фотографії його доньки Кароліни Дар'ян, коли їй було близько тридцяти років. Вона лежала в ліжку без свідомості, ніби під наркозом, і була вдягнена в білизну своєї матері. Поліція допитувала Жизель про їхнє сексуальне життя, і вона сказала їм, що Домінік колись давно пропонував їй відвідати клуб для свінгерів, але вона відмовила, і вони ніколи не займалися обміном дружинами чи сексом утрьох і навіть не поверталися до цієї теми. Їй показали фотографію, але вона не впізнала чоловіка і жінку, сплячих на знімку. Офіцер запитав, чи належить ліжко і столик на фотографії сім'ї Пеліко, але Жизель усе ще не впізнавала себе. Але коли їй показали друге, третє фото, вона нарешті зрозуміла, що з нею сталося. У період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий рік її зґвалтували близько двохсот разів. Спочатку в Парижі, а потім у Мазані.
Офіцер запитав мене про моє сексуальне життя. Я сказала, що ніколи не змінювала партнера і не пробувала сексу трьох. Я однолюб. Мені було нестерпно думати про дотики чиїхось рук, окрім рук мого чоловіка. Через годину поліцейський сказав, що покаже мені дещо, і відкрив одну фотографію в тій папці. Я не впізнала ні чоловіка, ні жінку на ній. Тоді він поцікавився, чи мої на цьому фото ліжко і приліжковий столик. Потім він показав мені друге, третє фото. Я попросила його припинити. Це було нестерпно. Я була знерухомлена у своєму ліжку, і мене гвалтував чоловік. Мій світ розсипався.
Розповіла Жизель під час дачі показань у суді. З Домініком вони прожили разом близько п'ятдесяти років. Сама Жизель називала його відмінним хлопцем і не могла повірити, що він здатний на насильство.
Ти був турботливим, уважним чоловіком, і я ніколи в тобі не сумнівалася. Ми ділили радість і горе. Як міг ідеальний чоловік докотитися до такого? Як ти міг мене так зрадити? Як ти міг привести цих незнайомців у нашу спальню? Часто, коли по телевізору йшов футбольний матч, я залишала його дивитися на самоті. Він приносив мені морозиво в ліжко, моє улюблене малинове, і я думала, як мені пощастило з таким турботливим чоловіком.
Дізнавшись про насильство, Жизель покинула подружній дім всього з двома валізами. Пізніше вона розлучилася з чоловіком і змінила прізвище. Це її зламало: депресія, думки про самогубство, лікування в психіатричній клініці. Але завдяки підтримці й допомозі своїх дітей вона змогла розпочати судові розгляди проти чоловіка.
Домінік Пеліко був повторно заарештований другого листопада дві тисячі двадцятого року і звинувачений у зґвалтуванні за обтяжуючих обставин, вживанні наркотиків та численних інших сексуальних злочинах. Його також звинуватили у порушенні приватного життя його дружини, доньки та двох невісток шляхом незаконного запису та періодичного поширення їхніх інтимних фотографій. Пеліко визнав свою вину. Він також зізнався, що отримував задоволення, спостерігаючи, як інші чоловіки знущаються над його дружиною. За словами Пеліко, насильство почалося після того, як його дружині призначили один препарат, який викликав у неї сонливість. Він скористався цим, таємно додаючи препарат у їжу та напої своєї дружини, внаслідок чого вона втрачала свідомість, що дозволяло йому здійснювати сексуальні дії, такі як анальний секс, від яких його дружина відмовлялась. Він знімав на відео насильство, іноді здійснюване після того, як він приймав віагру, і ділився знятим в інтернеті. Він запрошував незнайомців з інтернету подивитися, як він гвалтує свою дружину, а в інших випадках він пропонував свою дружину іншим. Зрештою, Домінік почав отримувати таблетки від свого лікаря, щоб давати її своїй дружині. За даними каси лікарняного страхування, Пеліко отримав рецепти на чотириста п'ятдесят таблеток лише за один рік. Свідки-експерти, що виступали в суді, стверджували, що перед зґвалтуваннями Пеліко поїв дружину сумішю снодійних і ще одних препаратів. Вони використовуються для лікування симптомів тривожних розладів або як седативні засоби перед анестезією. А стан Жизель після цього був ближче до коми, ніж до сну. Жизель не здогадувалася про те, що з нею відбувалося роками. За той час, що чоловік її гвалтував, жінка почала помічати у себе провали в пам'яті і підозрювала, що у неї могла розвинутися хвороба Альцгеймера. Зґвалтування завдали величезної шкоди здоров'ю Жизель. У неї випадало волосся, вона втратила майже шістнадцять кілограмів ваги. Втрата пам'яті та втомлюваність посилилися після того, як вона приїхала в Мазан. Одного разу вона прокинулася зі стрижкою, про яку не пам'ятала. Вона пішла до свого перукаря, який сказав їй, що вона підстриглася напередодні. Вона також скаржилася на біль у шийці матки. Жизель багато років зверталася за медичною допомогою, але її завжди супроводжував Домінік, який стверджував, що її симптоми викликані перевтомою, яку вона зазнавала, доглядаючи за онуками в Парижі. Жоден з лікарів не підозрював, що симптоми були спричинені насильством, якому Пеліко таємно піддавав свою дружину. Кожне зґвалтування проходило за схожою схемою. Домінік просив злочинця припаркуватися подалі від дому, щоб його не помітили, і почекати близько години, поки подіють таблетки, які давала Жизель, і вона засне.
Він заздалегідь просив не користуватись парфюмом і не курити, оскільки у Жизель був гострий нюх. Роздягатися він вимагав на кухні або у вітальні, щоб нічого не залишити у спальні і зігрівати руки на батареї або у гарячій воді, щоб не розбудити Жизель. Пеліко було байдуже, чи використовуються презервативи, а за деякими джерелами він навіть просив їх не використовувати. Один із злочинців був ВІЛ-інфікований і вчинив шість зґвалтувань. Внаслідок цього у Жизель виявили чотири інфекції, що передаються статевим шляхом, але, на щастя, вона не заразилася ВІЛ або гепатитом Б та С. Після зґвалтування Пеліко мив тіло своєї дружини. Жодних грошових обмінів між Пеліко та іншими злочинцями не було. Ймовірно, Домінік сам вступав у гомосексуальні стосунки з деякими з обвинувачених, у той час як інші постачали препарати, що використовувалися для одурманювання Жизель. Усе, що відбувалося, він знімав і ретельно документував, відзначав, у який день зроблений запис і хто саме на ньому присутній. Іноді використовував справжні імена чоловіків, а іноді лише їхні прізвиська. Розслідування вилученого обладнання Пеліко показало, що він був учасником закритого чату під назвою «Без її його відома», у якому учасники обговорювали вчинення сексуальних дій зі своїми партнерами без їхньої згоди, часто після введення їм наркотиків. Вебсайт, зареєстрований у Гернсі, належав болгарській компанії Вінсі Са і керувався Ісааком Штайделем. Лише з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік сайт був пов'язаний із понад двадцяти трьома тисячами кримінальними справами у Франції та був закритий у червні дві тисячі двадцять четвертого року. У чатах Пеліко запрошував інших чоловіків зґвалтувати його дружину і подивитися відеозаписи зґвалтувань. Також були знайдені повідомлення у Skype, у яких він хвалився тим, що накачав дружину наркотиками і запросив незнайомців зґвалтувати її, поки вона без свідомості. Наймолодшому учаснику зґвалтувань двадцять шість років, найстаршому – сімдесят чотири. Серед них були люди абсолютно різних професій – пожежник, водій, електрик, тюремний охоронець, медбрат, ай ті-експерт, журналіст, далекобійник. Багато з обвинувачених не були судимі, у них є сім'ї та діти. Впізнати Жизель Пеліко змогла лише одного чоловіка, він був їхнім сусідом. Одного разу зайшов до них у гості, щоб поговорити з її чоловіком про велоспорт, а потім вона якось зустріла його в пекарні. Домініка Пеліко звинувачують не лише у зґвалтуваннях дружини. Йому також інкримінують спробу зґвалтування іншої жінки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
підбурювання до зґвалтування, зйомку насильства на відео, а також вторгнення у приватне життя. Окрім жорстокого поводження з дружиною, Пеліко звинувачується у підготовці Жана П'єра Марешаля до вчинення такого ж жорстокого поводження з його власною дружиною. У період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Пеліко регулярно приїжджав до Марешаля додому в Дром, щоб тренувати його. Пеліко та Марешаль звинувачуються у десятикратному зґвалтуванні дружини Марешаля. До речі, Жану П'єру Марешалю не висунуто обвинувачення у зґвалтуванні Жизель Пеліко. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Пеліко вперше виступив у суді. До цього його виступи переносилися через стан здоров'я. Після Д Н К-тесту він визнав свою вину у спробі зґвалтування жінки у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а також у систематичних зґвалтуваннях своєї дружини. Під час засідання він попросив у своєї родини пробачення.
Я винен у тому, що зробив. Я прошу мою дружину, моїх дітей, моїх онуків пробачити мене. Хоча це непростимо. Я повністю визнав все скоєне. У мене були потреби. Я все зруйнував, не замислюючись як егоїст. І мені соромно.
При цьому він заперечує, що застосовував насильство до своїх дітей і онуків. У суді він також намагався виправдати свої дії розповідями про тяжке дитинство і про те, що сам у дев'ять років зазнав зґвалтування.
Я завжди носив з собою цю травму. Ти не народжуєшся таким, ти стаєш таким.
Він розповів слідчому, призначеному слідчим суддею, що йому було дев'ять років, коли його зґвалтував медбрат під час проходження лікування у клініці після нанесеної його рідним братом Тьєррі черепно-мозкової травми. Однак, за словами його брата, їхня мати навела довідки у клініці і виявила, що на той час, коли Пеліко стверджував, що його зґвалтували, там не було жодного медбрата. Тьєррі заявив, що не вірить заяві свого брата. Пеліко також розповів слідчому, що його батько був жорстоким до його матері, але, за словами Тьєррі, хоча їхні батьки й сварилися, єдиним проявом насильства, свідком якого він став, було те, що його батько вдарив матір один або два рази. Пеліко також стверджував, що його кар'єрні амбіції були обмежені тим фактом, що його батьки вклали всі свої заощадження у медичну освіту його брата. Однак Тьєррі спростовує це твердження, стверджуючи, що його навчання оплачувалося стипендією.
Більшість інших обвинувачених, тридцять п'ять осіб, стверджували, що нібито думали, що беруть участь у постановці, вигаданій подружжям, щоб урізноманітнити своє сексуальне життя. Хоча згоди самої Жизелі вони не отримували. Багато хто казав, що дозволу її чоловіка їм було достатньо. Пеліко ж каже, що це неправда, а всі обвинувачені знали, на що погоджуються.
Я такий самий насильник, як і інші, які тут присутні. Вони всі знали, вони не можуть цього заперечувати.
Незважаючи на те, що він визнав свою вину і назвав себе насильником під час суду, Пеліко одного разу заявив, що не вважає, що зробив щось погане, і стверджував, що рятував свою дружину від страждань, накачуючи її наркотиками. Вона спала і нічого не відчувала. Дочка Пеліко Кароліна Дар'ян дуже важко пережила новину про те, хто її батько. Але, піднявшись на ноги після депресії, вона опублікувала у дві тисячі двадцять другому році книгу про справу під назвою «Я перестала називати тебе татом, коли хімічне підкорення руйнує сім'ю». Вона також заснувала некомерційну організацію «Не засипляй мене», щоб привернути увагу громадськості до небезпек злочинів, скоєних зі застосуванням наркотиків. Вона подала цивільний позов проти свого батька. Жизель наполягала на тому, що процес був відкритим, хоча за законом могла скористатися правом на анонімність. Таким чином, вона хотіла привернути увагу до проблеми сексуалізованого насильства під впливом препаратів.
Я говорю від імені кожної жінки, яку без її відома накачували препаратами. Я повертаю собі контроль над своїм життям. У багатьох жінок немає доказів, у мене вони є.
Вона також додала, що ніколи не була співучасницею того, що відбувалося, і не прикидалася сплячою, а весь її світ зруйнувався, коли у дві тисячі двадцятому році поліцейські показали їй кадри зґвалтувань з комп'ютера чоловіка. Жизель досі вражена тим, що ніхто з чоловіків, які її гвалтували, не звернувся до поліції.
Навіть анонімний телефонний дзвінок міг би врятувати моє життя.
Відеозаписи насильства над собою вона змогла подивитися лише у дві тисячі двадцять четвертому році.
Для мене це жахливі сцени. Я лежу нерухомо на ліжку, і мене гвалтують. Вони поводяться зі мною, як, як із лялькою з тряп'я.
Оскільки процес проходить у відкритому режимі, ці кадри показували у суді. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року суд визнав Домініка Пеліко винним у зґвалтуваннях за обтяжуючих обставин. Він був засуджений до двадцяти років ув'язнення. Крім того, п'ятдесят інших чоловіків, які брали участь у злочинах, отримали терміни від трьох до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Жизель Пеліко, незважаючи на пережите насильство, проявила мужність і рішучість.
У дві тисячі двадцять четвертому році вона була удостоєна найвищої нагороди Франції за свою стійкість і внесок у боротьбу з насильством. Жизель також написала книгу, у якій поділилася своєю історією, та заснувала неприбуткову організацію, спрямовану на привернення уваги до небезпек злочинів, скоєних за допомогою наркотиків. Історія Жизель Пеліко – це не лише про біль і страждання. Це також нагадування про те, що мовчання лише підживлює насильство. Кожен голос, піднятий проти жорстокості, наближає нас до того дня, коли подібні історії залишаться у минулому. Якщо ви бачите несправедливість або самі переживаєте її, прошу, не мовчіть, адже правда, вимовлена вголос, здатна рятувати життя.